Віталій любителі шахів грає проти Маркус 140 Уругвай, да? 1767. Маркус, ти. Окей. І 5 нема ходу, бо я з'їм. Поки що буду розігрувати якийсь час схевенінгенську структуру. Тільки я вже забув, що далі тут. А6. Хай буде А6. Буду розігрувати і забув, що куди стати, представляєте? Ну, ферзь c7 завжди, мабуть, нормальний хід тут. Ні, все вспомнив. Кінь c6 краще ставити, чим на d7. Можливо. І, У, А, Е. Є, Е. Так. Ідея в тім, що ми коня ведемо через d7, тому ми цього сюди не ставимо. Проблема тільки в тім, зазвичай частіше всього міняються тут. Ну і я поміняюсь. Слон b7 тепер хочу поставити. Ну, суперник зіграв вже 4 Е4, у мене пішачків на 5 горизонталі нема, і в суперника більше простору. Зазвичай якусь фігуру одну поміняти нам корисніше. У нас буде більше полей для фігур, так. Стандартно на d7 кінь у нас іде, нічого нового. Під луною нема. Отак от. Ну, слон b7, мабуть, гріх не зіграти. Далі. Далі або кінь Е5, або кінь С5, або кінь Б6. Ферзь Д2. Ну окей. Підведу туру ще сюди. Ферзь Е5 зазвичай нормально тут залітає. Тура сюди прийшла. Ну, не знаю. Не знаю. Якесь це все дивно. Це все дивно виглядає, чувач. Ні, це правильно, звісно, але я ж навіть цього пішачка і не хочу їсти. Він мені не треба. D5 ми маємо зіграти, да, в цій позиції, скоріше за все, щось мені так підказує серце моє. Відкрити слона. Інша ідея — це поставити коня на c4, забрати в нього слона.
Проблема тільки в тім, що потім d5 буде мінятися слон на коня, я не дуже хочу. Ось я вагаюсь. Кінь А5, звісно, дико виглядає. Не хочу. Зразу так, так, так. Виглядає класно. Будь-який ендшпіль на нашу користь. У нас краще пішаки компактніше стоять. У нього якось видвинулись. Можуть бути слабкістю. Добре, я вже багато заговорив. Дурниці всякої. Я вже побачив, що тут є якась тактика. Отака. А, що тактика? Тут же слон ще захищає коня. Ти тактик. Ну, це вже тактик, звісно. Давай на Е5 зіграю, прожену слона. Тепер хочу вдарити. Хоча він може тут, звісно. Козель, що я скажу тобі. Звісно, я можу вдарити. Він вдарить тут на F7. Я заберу. Він шах. Я відійду. Мене часу знову мало, щось я наговорив тут. А, він ще звідси шах. Я якось закрився. Ну, давай, нехай атакує мене, що я можу сказати. Слон поки висить і кінь висить. Кінь d5 є хід. Тоді я б'ю просто шах. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні, це не це. Чуваче, давай назад іди кудись. Декілька ходів. І ми в дамках, хотів я сказати. Треба слона розвити. Ну ти. Напав на коня. І 5 б'ю. І 2 нулі. Дика позиція, але мені здається, що в мене поки все тримається. Якось. У нього є такий хід. І тоді, не знаю. Тоді кінь хороший в нього буде. Тримати всю позицію. Мені треба якось точно буде його зняти з мушки тудись.
Ти подивись, що витворяє. По чорним полям я його поки не можу дістати. Нехай ще зробить якийсь хід. Такий, типа. Угу. Швиденько 2 нулі. На такий хід швиденько слона виставляємо. Щоб не, як то кажуть, не залишитися в дурнях. Тепер будемо його прослабляти. Хоча мені треба було. О, це він зря зробив, чуваче. Це ти, звісно, ляпнув. Угу. Ти, типу, втікаєш, да? Ну, неприємно. Завлікаємо всіх гостей. А ні, у нас є поле, але він може пожертвувати, да? Ні, він не жертвує. Ніфіга. Беру тоді. Тепер жертвує. Ні, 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 ні. У мене ще й шаху нема, представляєте? Жах якийсь. Бу. Біда. Могла бути, але скоріше за все, скоріше за все. Все не так погано. Ай, що не все не так погано, я ж віддаю фігуру. Чек. Чек. Сюди. Що, я не можу туру цю з'їсти? А, не можу, як я її з'їм. Не знаю. Чек. Тепер знаю. Взяв. І цю також. Вибачаю, бліц. Ферзь дуже сильний чувак.
Партійка, звісно. 61 на 63. З одним блискучим ходом. Ні, то я, значить, не туди пішов. Е5. Е5, Е5, Е5. Слон Е3. Можна взяти, да, але... Ні, не можна. Не треба. Кінь d5, якщо я зразу накидаю, тут не дуже таке. Не дуже. Білих є хороша ініціатива. Ну, в принципі, хто б сумнівався, що в сицилійці у білих є хороша ініціатива. В будь-якому варіанті. Так. Б4, ну добре. Мене цікавить отут. Не туди я повів коня, кінь Е5 треба було. Кінь Е5, кінь Е5. Ну, не боюсь тут, бо тут якби більше полей в центрі цей здвоєний пішак тримає. Ну, слоник там вийде. У нас тут все. Два слони, як королю також нічого не загрожує, бо лінії всі закриті ще. Так. Да, тут він помилився, і я помилився. Так, слон. Мені треба було. Стоп. Ферзь С4. Простіше можна було зіграти. У нас два слони, ну і пішакова структура, хоча не знаю. Просто два слони, в якийсь момент ми зіграємо d5, скоріше за все, бо пішак тут ще слабкий. А, ми з'їдаємо ще пішака. А. У нас зайвий пішак ще, у нас, можна сказати, центр захоплений, тому у нас перевага. Ясно. Поняв. Я вирішив, що я просто фігуру виграю. Я її виграю. Але суперник отримає два пішаки. Ні, три пішаки за фігуру. І головне, що я свою фігуру якби залишаю активною. Ну і комп'ютер каже, що треба було GF5. Ну, який <laughs> чувак зіграє тут в бліц EF5? Ну, я не знаю. І потім тура Е8. Ну, ферзь D2, слон Е4. Просто дика ініціатива. Йому треба було навіть ферзя віддавати. Представляєте?
Ну, отак комп'ютери грають. Нормальні люди грають просто слон Е5, залишаючи слона за оцим бункером. І тепер атакуємо. Хоп. Да, тут йому треба було вже від оцей помилковий хід. Окей. Отут треба було йому ферзя віддавати. І різниця. Не знаю, мабуть, немає ніякої різниці. А, тура 8. Тут тура. Ферзь H2. Тура 8. З'їдаємо туру і отримаємо мат. Ферзь Е5, кінь d4, ферзь c5, король d3, d5. Коротше. Партії цього не було. А тут уже нема швидкого заїзду на А8. Тепер є. Добре, тут трошки вже перемотаю, що тут кожен хід дивитись ці помилки, які, в принципі, походили, походили, і він помилився. Йому треба було тримати зв'язок між турами. Так би я їх не з'їв, а так з'їв.